Всім привіт! Я вирішила записати дихальні техніки при стресі, що швидко допомагають заспокоїтись. Вони не допоможуть вирішити нашу головну проблему, але вони допоможуть заспокоїти розум, щоб чітко зрозуміти, що робити далі. І перша техніка – це буде техніка квадрат. Це підрахунок 4. На 4 ми робимо вдих, затримка, видих, затримка. Для неї також можна використовувати метроном, ви можете ввести навіть на YouTube, і там вам буде розрахунок. Зараз ми будемо з вами вдихати під клацання. Я буду ось так от робити, і ми будемо вдихати. Сідаємо рівненько, опустили плечі, витягнули за маківку, робимо по 4. Поїхали. Вдих, затримка, видих через рот, щелепа розслаблена, затримка. Вдих, затримка, видих, вдих, затримка, видих. Дану техніку ви можете робити десь 2-3 хвилини. Також є невеликий відсоток людей, у яких ця техніка викликає паніку. Якщо це ви, будь ласка, не робіть її. Не потрібно себе мучити, просто зробіть іншу техніку. Також після цього вам може захотітися спати. Якщо у вас є така можливість, будь ласка, лягайте поспати. Ми переходимо з вами до наступної техніки. Її часто використовують при панічних атаках, також її роблять військові з ПТСР. Ми з вами сідаємо рівненько, робимо глибокий повний вдих до вашого максимуму носом. І далі два короткі довдихи. І тепер плавний, спокійний видих через рот, щелепа розслаблена. Знову видихаємо до самого кінця. Повний видих, прям все-все-все з повітря, з легенів видих. Вдих. Два довдихи. Можна зробити паузу. І тепер плавний видих. Вдих. Видих. Раз, вдих. І видих.
Супер. Зазвичай у всіх заспокійливих техніках видих має бути довше вдиху. І ми з вами переходимо до третьої техніки, це стимуляція блукаючого нерва. Її можна робити також лежачи. Одразу хочу вас попередити, що стимулюючи блукаючий нерв, ми з вами активуємо емоційне вивільнення, тобто ви можете почати плакати, це абсолютно нормально, це буде таке вивільнення, це не буде істерикою, яка затягнеться надовго, це дуже швидко закінчиться.
Автоматично.
Тому, будь ласка, дозвольте собі це, не стримуйте. Ми зараз з вами будемо вдихати, видихаємо через дзвінкі звуки. Це може бути ж, з, м. Я, наприклад, дуже люблю ж. Це запускає більшу вібрацію. І зараз ми з вами вдихаємо. І тепер через ж. І знову вдих. Давайте ми. Вдихаємо. Тепер спробуємо з. Цю техніку класно робити, наприклад, якщо у вас вже почалися якісь фізичні прояви, такі як тремор, або, знаєте, ви стиснули своє тіло для його швидшого розслаблення. Давайте ми з вами продовжимо. Також в цій техніці дуже класно, що допомагає, можна покласти руку одну на сонячне сплетіння, іншу між лопатками, знаєте, на наші такі окситоцинові центри, і це також допомагає. Трошки так притисніть, щоб ви відчували дотик. І тепер вдихаємо. І давайте тепер ж. Вдихаємо. Давайте с. І зробимо ще раз. І видихаємо через М. Супер. Використовуйте будь-яку з цих технік, можете робити всі разом, заспокоїтесь, дихайте і пам'ятайте, вони нас ніколи не зламають. Силу нашого духу не зламати. Все буде Україна. До зустрічі.
Тренуванні.